Всім привіт! Ви вже знаєте, може ще не знаєте, я займаюся фейсфітнесом 3 роки. І розумію, що у багатьох можуть бути такі скептичні питання з приводу того, що я мало займаюся, як буде через 10-20 років тренувань. І я розумію ваше бажання побачити, що буде потім. І насправді у вас є така можливість, якщо ви підпишетесь, то це буде як реаліті-шоу, де ви можете дивитись, як буде виглядати обличчя через 10-15 років тренувань, тому що я не планую зупинятись. Але я хотіла сказати, що ця методика взагалі не нова. Я навчалась у тренера, яка займається фейсфітнесом близько 15 років. І свого часу вона займалась у іншої людини, яка теж багато років до цього викладала. І так цей ланцюжок дуже довгий, бере свій початок дуже давно. Я читала книгу на оригінальній англійській мові, яку написав чоловік, який почав займатися у 50 років вправами для обличчя, і вже у 72 роки є порівняння, де він виглядав краще, ніж у 45. А він народився у 1841 році і брав за основу методів, да, занять своїх у жінки, яка народилася ще у 1760-х роках. Тому можна тільки уявити, як давно вже є така методика, люди займаються, просто вона не була такою як популярною, да, не було такого великого розголосу. Тому можна ще це порівняти, заняття фейсфітнесом, з, наприклад, догляд за зубами. У молодому віці все добре, і можна так думати, а нащо за ними піклуватись, їх чистити, якщо у старості вони все одно зіпсуються. Трошки дивно, да, таке чути. Так само і за фейсфітнес. Якщо вам, тим паче, вже ця тема цікава, навіщо чекати старості і вже бігти, ламаючи голову, да, вирішувати проблеми якісь свої, да, чи виправляти ситуацію, якщо ви можете починати займатися вже зараз і не чекати на результати інших людей, а в першу чергу бачити і спостерігати свої зміни і свої результати.